Житло для переселенців на правобережжі Херсонщини облаштували модульне містечко для людей, які через російські обстріли втратили свої домівки. Зараз тут мешкає 78 переселенців, більшість із них – це багатодітні родини, люди похилого віку. Історії тих, хто вимушений будувати життя з нуля, чула наша Тетяна Савуля.
Ну все, киць.
Маленький Ростислав не відпускає свою улюблену іграшку ні на хвилину. Це чи не єдине, що встигла забрати із собою у нове житло його мама Наталя. Жінка виховує п'ятеро дітей. Через постійні обстріли була вимушена виїхати з рідного села. Вже другий тиждень велика родина мешкає в модульному містечку.
До сусіда прилетіло, там вони сильно злякались. Ну, я сюди приїхала, кажу, я їхати туди не буду. Ну, то, що в мене п'ятеро дітей і один мальчик в мене інвалід. Ну, в нього одного глаза немає. І я втекла. Ну, там, звісно, залишилися ще є люди, ну, їх небагато.
Нині модульне містечко стало другим домом для 78 людей, чиє житло та життя зруйнувала Росія. Пан Микола родом із Криму. Після його окупації виїхав до Києва, а вже під час повномасштабного вторгнення вступив до лав добровольчого формування. Так і опинився на Херсонщині, але вірить, довго не затримається.
Я очікую деокупації для того, щоб повернутися в Крим і там наводити порядок.
Це у нас пральня. Чотири пральні машини і чотири сушильні камери. І є праска.
Комендант модульного містечка пан Сергій показує умови проживання. Тут чотири модулі, кожне облаштоване кімнатами, душовими, кухнями, їдальнями. На одній із кухонь варить борщ пані Людмила. Тут вона вже місяць. Розказує, ледве вижила, коли снаряд прилетів у її будинок.
У нас там дуже зараз гучно. Дуже дрони зараз почали літати над селом, людей б'ють і розкидали і ті пелюстки по дорозі.
Через обстріли залишився без житла, втратив частину ноги та майже рік провів у лікарні пан Володимир.
Голова побита, вухо розрубане. Як обстріли були, так ото і попав трохи. Ну, живий, нічого.
Він заселився у містечко кілька днів тому, облаштовує побут, умовами задоволений.
Та тут все є. Що одному треба. Вон, газова плита є, вон, холодильник у мене свій.
А ось тут живе з дітьми пані Тетяна. Каже, у рідному Кізомисі залишатися вже не могли. Село практично знищене.
Спокійніше, так. Бо перший приліт ми пережили, коли найменше було 3 місяці. Ми лежали всі вчетвером на полу.
Найменша на подушці, потім старша, зверху чоловік і я біля них усіх.
У модульному містечку одночасно можуть жити понад 300 людей, повністю безкоштовно.
Тут проживають люди, які втратили житло або тікали з окупованих територій. Є також мешканці Антонівка, Кіндійка, де ще житло не зруйноване повністю, але є загроза життю.
Більшість із мешканців містечка кажуть, мріють про власний дім, але найбільше сьогодні чекають на перемогу. Із Херсонської області Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.